Розріджена ярусна крона – це добрий вибір для тих, хто цінує простоту догляду, довговічність конструкцій, природній вигляд та стабільну продуктивність. Її легко впізнати за наявністю чіткого центрального провідника та ярусів скелетних гілок, розташованих одна над одною з хорошим інтервалом. Оптимальна відстань між ярусами не менше п'ятдесяти сантиметрів. Якщо розташувати їх надто щільно, крона починає затінювати сама себе, плодові бруньки закладаються гірше, а врожайність поступово падає. Якщо подивитися на зріле дерево зверху, гілки мають розходитись так, щоб не затінювати одна одну. Цю форму найчастіше застосовують для яблуні, груші, черешні, вишні, сливи та абрикоса, передусім на сильнорослих і середньорослих підщепах, де дерево має достатній запас сили для формування трьох повноцінних ярусів. Формування розрідженої ярусної крони триває кілька років. Після посадки саджанець вкорочують на потрібну висоту штамба від сорока до вісімдесяти сантиметрів. На другий рік обирають чотири-п'ять найкращих пагонів, вони мають розходитись в різні боки і формують перший ярус. Важливо, щоб гілки не виходили з однієї точки. Оптимальна різниця по висоті між ними десять-п'ятнадцять сантиметрів. Якщо ігнорувати цю вимогу, розвилка слабшає, зростає ризик розщеплення та порушення сокоруху. Кут відхилення гілок від центрального провідника має становити близько сорока п'яти-шістдесяти градусів. Поки гілки ще молоді й гнучкі, їх можна відгинати, щоб задати правильний кут майбутнім каркасним гілкам. Вертикальних конкурентів провідника видаляють одразу, дерево повинно формуватися навколо одного чіткого центрального стовбура. На третій рік, приблизно на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів вище, закладають другий ярус, зазвичай дві-три гілки. У цей період на пагонах першого ярусу починають з'являтися напівскелетні та плодові гілки, але усе, що загущує центр або росте вертикально, видаляють. На четвертий рік, якщо дерево має достатню силу, формують третій ярус – одну-дві гілки. Після закладання третього ярусу центральний провідник вкорочують, обмежуючи вертикальний ріст і зазначаючи кінцеву висоту дерева, зазвичай близько трьох з половиною метрів. Після завершення формування ця крона також потребує регулярної підтримки. Взимку проводять основну структурну обрізку, влітку легку коригуючу, яка стримує загущення та вертикальні прирости. Без щорічних втручань крона ущільнюється, втрачає освітлення та вентиляцію, що неминуче веде до поступового зниження врожайності. Розріджена ярусна крона універсальна, вона підходить майже всім зернятковим і більшості кісточкових культур. Виняток персик і нектарин. Через біологічні особливості та потребу максимально освітлювати однорічну плодову деревину, для них частіше обирають чашу. Розріджена ярусна крона – це добрий вибір для тих, хто цінує простоту догляду, довговічність конструкцій, природній вигляд та стабільну продуктивність, особливо коли площа ділянки дозволяє не ущільнювати посадки.